Дорогесенькі мої, ми на морі. Ми з Джадою приїхали на море. І Джада свій обід поїла вдома, а я не поїла, тому що я пізно встала. Як я не пізно встала, я пізно їла свій сніданок в 11 годині. І так не дуже, так недобре. Я взяла зі собою ось такий обід. Мій компаньон їв так, як має бути. Ой, Джада, помаленьку, ти пізніше будеш їсти. Ну, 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 ти пізніше. Вона має піцу. Джада буде пізніше їсти, а я зараз з'їм, бо мене вже сосе. І я по морі не можу ходити нормально. А так недобре. Треба мені сніданок скоро їсти. Тоді мені треба буде обід разом з моїм компаньйоном італійським їсти. І на море нічого не брати. А я от не мала часу і це все прихватила на море. Ага, недобре так. Так, їда готова. Приготувала тут всякі креми, щоб не забути, вже повитягала. Це її lo zaino, це мої креми. Один такий з крем, такий з пудрою. Це все для лиця і трохи шию мащу. І оцей теж такий нормальний, свіжий. Цей ще повний. Тепер у мене ще такий крем є для цілого тіла. Все 50%, дорогесенькі мої, щоб не згоріти. І Джада має свій крем. Джада має ось такий свій крем, теж має, ой, protezione 50. Воду приготувала, щоб не забути. Зараз ось тут я з'їм ось ці от цукіні Джада мені подарувала на парі, я зготувала. Ой, як вона гарно тихо сидить. Ось така позиція в неї. Тут у нас холодочок є, бачите? І зовсім-зовсім не прохладно, бо на морі вітерець і сквозняк ось тут. А м'ясо вже має скільки? Вже має 2 дні. 2 дні ми з ресторану привезли. Це ще то ягнятко таке, бачите, зараз я його буду їсти руками ось так. Ми ту без солі. Я оту бульбу, як ви бачили на сковородці, без солі. Це без солі. Оцетом. Я ось таку вердуру, я поливаю оцетом і баста. Я завжди вам забуваю сказати, що я без солі їм. Єдина сіль оця у м'ясі є, бо його посолили в ресторані. Це ягнятко таке молоденьке, до 3 місяців, яке пило тільки молоко. Солі не треба багато додати, тому що салфетки, де мої салфетки є? І там, і тут я вже на море приготувала, бачите, щоб не забути. І що я хотіла сказати, всі солі дуже всюди багато дають. Не порізала я, манаджа. Такий великий кусок м'яса. Ну, м'ясо треба їсти руками. Забула я м'ясо порізати на кусочки. Нічого страшного.
Джаді не даю нічого, бо я вам сказала, вона теж має лишній, не угощаю її, вона буде пізніше їсти. Вона має свій обід, свій, ну як обід, перекус такий має. Сьогодні має піцу таку велику. То не треба навіть ту піцу давати, вона має так само лишню вагу, їй 32 роки. Екзамени в неї не важні такі. Я їй мамі говорю, саме найліпше поріж от яблука на четверо, банан, фрукт, який-небудь фрукт. Джада. Вона дівчинка з автизмом, вона рухається завжди і все витягає, але вона не бере, вона дивиться і пхає назад, дивиться і пхає назад. Я їй дозволяю все брати. Мама неї трохи сварить, тому що не можна брати, дисципліна має бути. Рош-Позе. Це така французька марка. В аптеці продається. Але коштує 22 євро. А я купила, як була оферта за 16. Я завжди зимою купляю такі креми. Я ніколи не купляю креми, скажімо, літом, бо ніколи знижки нема. І купляю креми такі якісні, дорогі. А Джада купляю, от мама її купляє, от там пішла в будь-який дешевий магазин, купила за 5 євро і все. У нас от анелю таке зараз не знайдете, тільки так от десь колись в деякому ресторані. В супермеркату не знайдете. Тому що анілю народжується навесні, самі знаєте, нема таких ягняток, а такі барани <laughs> старі, старі або такого середнього віку, вони не продаються. Ой-ой-ой, не то що Джада, не то, що не продаються, вони просто старі, їх їсти неможливо. Я не знаю, може там їх треба таким, ну їдять їх якимось таким способом, але, наприклад, треба варити інакше, треба мати метод такий спеціальний, щоб їх приготувати. Може, дуже довго їх треба готувати. Ну, якимось чином варуть ті барани такі старі, де треба їх їсти. Оце я ще додому не забрала, я не мала часу, так в мене стоїть в машині. Оця басейн той моєї внучки. І всі іграшки теж ззаді стоять. Вони місце займають, але що зробити? М'ясо смачне, гарне.
М'яса аж забагато, мені подобається така вердура. На парі раз-раз, без олії, сирої олії полила. Тут нема олії, зовсім ніякої олії нема. Такий в мене стиль життя, дорогенькі мої. Я така є, яка я показую, така, яка я є, така, що я вам показую. Я дуже сильно не люблю прибавляти, щось себе ставити багато. Їм то, що їм, і не показую, що я багата, що я або я бідна. Економлю, я економлю, купляю дорогі продукти, як є акція. Я дешевих продуктів ніколи, ніколи не купляю. Все вам показую, що я купляю, що я буду купляти. Ось таке в мене життя по-італійськи. Да-да, ну, Мадонна вже мені тут дає, вона мені все дає. Така безрукавка в машині мусить бути. О, бо штраф заплатите. Це таке от як машина щось там, <laughs> вам бензина закінчиться, і ви вийдете на дорогу, і вам треба таку оранжеву мати безрукавку, щоб вас здалека було видно. <laughs> Будете махати рукою, довезіть мене додому, в мене бензина закінчилася. І треба обов'язково таку безрукавку мати. Я вам показала свій холодильник от на днях. Бачите, він сильно-сильно повний. Я не хочу, я вже тепер продукти не йду купляти і не буду довго купляти. Ми будемо їсти, їсти, їсти все, що є. З холодильника все, що є. І так само там шафа у мене ще в шафі дуже такого багато всяких таких, ну, сухих таких продуктів, які не тримаються в холодильнику. Ми це так само будемо їсти. Що Джада вже п'є? Чуєш, вже воду п'є. Там на бутилочку ззаді має. І абсолютно, бо я дуже не люблю хату заповнену всякими тими такими, ну, я не люблю, я люблю мінімал в хаті. Мінімал в холодильнику, в шафі, все мінімально, щоб у мене було. Я не люблю всього багато, бо пізніше все треба їсти, ти дивишся, що портиться, і воно буває портиться, і ти не годна це все з'їсти, і не хочеш їсти, і тобі забагато. Джада, ну вже мені бутилку знову дає. Поставимо сюди. Я ще м'ясо тут не з'їла. Окей, йдемо зараз на море. Сьогодні agitato. Pochino. Agitato — це означає таке возбужденне, mosso. Таке рухається. Воно трошки зліва направо, це італійські пари ось так. Одягнені гарно, дизайн тут є. Бачите, з яким смаком. Чоловік з жінкою, чоловік з жінкою.
Я жартую, дизайн — це в хаті, як в тебе меблі і там все решту. А от такий люк. Люк — це як людина одягнена, шорти, футболка, джинси. Ой, яке море. Джада, йдемо пробувати воду. Ха-ха. Ой, ой, ой. Ой, зразу, зразу штани обризгані, а, Джада? Джада реагує добре. Ну, нас питав Джада, що таке море ось тут. Вау. Ось таке море. Вау. Пішли пари, пішли пари назад. Якісь туристи такі, вони дуже так елегантно одягнені. На море в нас не приходять так. На море приходять одягнені так дуже, знаєте, по-простому. Футболка там якась розтягнена може бути, штани там такі не аж. А ці люди просто були гарно одягнені. Це після обіда. Ой, Джада, дивися, в тебе тут то все як баба зі села. Отут все не треба, щоб так було. Треба гарно, щоб не було видно. Vai. Закриємо все. Окей. Лице я їй помастила кремом. І ми йдемо ходити. Куди ми йдемо? Напевно, йдемо поки що в одну сторону, пізніше підемо в другу сторону. Бачите, скільки такий тут довгий пляж, кінця краю нема. Вау! Як гарно, як здорово по воді походити, ось така прохладна вода. Яке це здоров'я для ніг. Яке повітря. От сонця я не хочу зовсім. Сонця не хочу. І сьогодні хмарно, ось так чуть-чуть хмарно. І добре, що хмарно. Але в хмарну погоду все одно людина дуже загоряє, деколи ще більше загоряє, ніж нормально. Оці во купи-продай, вони дуже їх мало тепер є. Я не знаю, колись було набагато більше, їм, напевне, заборонили. Продає. Ciao, grazie, no, no. Колись дуже багато їх було, і вони дуже турбували людей. Це було прямо неможливо, один за одному. Людина закрила очі, лежить, вони підходять. То якісь браслети продає, то якісь рушники продає, то до кухні рушники, то прищепки, то шкарпетки.
Один навіть книжки носив, і я купила книжку тут на морі багато років назад. А і щось там було написано так, як stranieri приймають італійців, як stranieri бачать італійців, або наоборот, як італійці, ну, він написав так, як stranieri, іностранці, ну, ті от, як вони, міграти, бачать італійців. Це так, це було так. І треба мені витягнути ту книжку, перечитати ще один раз. Вона така не груба, мені вона сподобалася. На морі я колись читала завжди. А зараз той телефон є, він руйнує все. Тут, напевно, йде українка така, бачите? Здалека видно, яке в неї волосся, який костюм. А може ні, а може українка. Може москалька. Ми дуже похожі трохи з тими москалями, але не дуже. Вау! Ой, вже намочили штани, mannaggia, вже всі штани мокрі. Штани в нас мокрі, в Джади сьогодні короткі штани. Чого цього літа так ліжка далеко поставили? Ви бачите, що стається? Половина літа, оці всі ліжка, буває так підмиває, підмиває, що половину ось тих ліжок, вода під самим ліжком. Вау. Бачите, як підмиває? І от посередині літа оці всі ліжка <laughs> будуть в воді. Будуть в воді. Таке воно море є. Море є живе, воно рухається постійно. Тут завжди щось відбувається. Здається, що ліжка поставили далеко. Бачите, тут вільний пляж. Оці дві жінки, вона собі розкладушку принесла, таку, як я маю вдома. І от ці ліжка, вони так трошки так якби далеко, але не дуже далеко. В нашому місті недалеко. Бо я бачила, де я була, в Ріміні, от туди далі, то там перший ряд дуже далеко від води. Дуже далеко. В нас ще тут нормально.
Самий найширший вільний пляж. Задурно, не треба платити. Тут, де зелено, ви платите, а тут ви не платите. І бачите, який широкий, гарний. І абсолютно добре лежить. Сама не дуже добре. Я останній час замітила, що ого-го, думаю, ого-го, я щось так не замічала 5 років назад. Так дивлюся, ой, сідати і вставати з рушника так щось тяжче стало. Було би ліпше, якби ліжко було. І навіть подумала, а, треба було взяти одне ліжко, там 10 євро на євро. 10 євро на цілий день і полежати. Я буду так брати, напевно. А може, свою розкладушку принесу. І буду так само лежати. У мене отака сама, як оця є. Трошки так тяжко її буде запхати в машину. Бо вона така, знаєте, в салон я її буду ставити. З салоника вона буде займати мені місце, переднє місце і заднє місце, коротше, пів машини, але вона легка. У мене розкладушка. І саме основне, що вона має дашок. Мені саме основне голову прикрити, лице прикрити. Оце саме основне. Тіло я не боюся, бо тіло як вже загорить літом, воно не боїться сонця. Море винесло ось таке дерево велике-велике, бачите? Його тут довго не буде, його заберуть. То сьогодні вночі винесло море. Воно тут не буде абсолютно стояти. Вау! Джада, дивися, яке можна сісти тут. А? Яке велике море, дерево. Дітям на радість. Можна тут сісти і завжди тримати ноги в воді. Але треба бути в купальнику, бо тебе вода обризгає зверху донизу, знизу до верху. Паніно спасательник спасає, бачите, людей. <laughs> Тут ніхто ніколи не тонеть. Вони дуже мало заробляють. Не знаю, може, 700 євро вони заробляють. Їх тут двоє є, вони міняються час від часу. Ну, в них входить в якісь обов'язаності сидіти от там. Тут він сидить на тому червоному кріслі, а так там є така вишка така, що він бачить краще. Багато тут їх є. І вони сидять, сидять. Не знаю, чи ще щось входить, які обов'язки, там може щось прибрати на пляжі, не знаю. Я знаю, що вони мало заробляють, тому що вони мало працюють.
І щоб бути такий багніно, такий от спасатель <laughs> життя в морі, треба курси пройти обов'язково, курси плавання, треба здати екзамен. Ну, мати, звичайно, відповідно роки, там. Ти маєш 60, то тебе, напевно, не візьмуть. Йдуть молоді хлопці, таким 20, яким і 20 років є. І оцей курс треба обов'язково пройти. Ось там вільний пляж. От мама, тато і малесенька дитина прийшла. І парасольку свою взяли. І їду взяли з маленькими дітьми, о, не так легко. Треба міняти, треба рушничок, от, халатик банний мають, зразу треба витирати. Дитина, ну, мерзне, та якби, хоч не холодно, але все одно. Ой, Джада. Джада contenta. Contenta — це означає задоволена. Джада задоволена. Вона мене завжди ось так шукає. Не може сама бути. Вона попід руку завжди бере. Оп, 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 оп. No, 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 no. <laughs> No, no, no. Andiamo, Giada. Andiamo. Це точно не італієць.